Я йшов по Контрактовій площі в напрямку від Києво-Могилянської академії до входу в метро. І ось не доходячи до трамвайних колій, я побачив велику групу людей, осіб, чоловіків десь 10 в камуфляжах. Я раптом почув крики «сепаратист», «сепар», «комуніст» і відчув сильний удар в голову, який мене повалив відразу на землю і сильно оглушив. І відчув, що мене починають бити кілька людей. Вони мене переслідували, кричали «Держи сепара, держи вора». Ми в ситуації, коли насильство так чи інакше неминуче. І на такому загальному дуже рівні, ось на рівні держави, на міжнародному рівні. І більше того, воно дуже часто виправдане. Ну, ось, в тих чи інших ситуаціях. Врешті сам Майдан завершився неминучим насильством. Так? Це було якби досить зрозуміло вже за якийсь час до того, як почалися ці масові розстріли. Але в тому то й річ, що насильство тоді є, якщо використовувати цей словник, власне, революційним, коли це крайній захід, коли просто немає іншого способу вирішення конфлікту, ніж вдаватися до насильства. Коли не вдатися до насильства буде ще більшим насильством. А ультраправе насильство, якраз його специфіка в тому, що воно вже сьогодні відбувається після такого досвіду. Ультраправе крило, якщо зростає градус радикального насильства для всього суспільства, то вони просто втрачають свій смисл, модус вівенді, свій смисл, в якому вони існують, оскільки вони не можуть вже нічого запропонувати, оскільки саме суспільство пережило такий радикалізм, що порівняно з яким їхні радикальні нападки і агресія буде виглядати просто сміховинною і кумедною, дитячою. Ми стоїмо на порозі якогось абсолютно нового світу. Так? Тобто це не питання України, навіть не питання Росії, я думаю, що не питання тільки Європи. Це відкрились двері в якісь нові, абсолютно неочікувані трансформації, які зараз неможливо навіть спрогнозувати. Ось я не беруся, навіть важко сказати, яким чином може світ виглядати через 10 років. Але ось якоюсь мірою Майдан був таким початком, привідкрив двері, може, з ноги, да, може, таким ударом до того, що якби європейський курорт там тихо, мирно маскував різними способами, але просто на сьогодні вже стає все більш, мені здається, очевидно, що це неможливо далі відкладати, треба буде щось вирішувати. Маркс писав про привид комунізму, який бродить по Європі, а сьогодні Україна – це такий теж привид Європи. Так. Ось це постійне нагадування, що те, що це знову почалося з України, це для Європи знову і знову нагадування, що не вирішене таке призначення і ідей Європи, і самого Євросоюзу, як подолання історичного розколу Європи, так, подолання політичної ізоляції Сходу Європи. Треба теж розуміти, що для Європи в цьому сенсі політична метафізика теж закінчилась, ось такого курортного, ностальгічного характеру. Треба, ну, якоюсь мірою цей Майдан показав, що треба сприймати серйозно свої основи, треба сприймати реально декларації, ідеї, на яких ти базуєшся, і, ну, реалізовувати їх. Тобто треба відповідати власній радикальності, бо ідея Європи, вона дуже політично дуже радикальна і, ну, якби унікальна. На сьогодні Європа, видно, що не готова реалізовувати, ось, ну, як утворення, як ідея, не готова реалізовувати, але ну, своє призначення. Видно, що, мабуть, змусять її. Ось зараз знову її викрадають. Мабуть, треба, щоб її ще раз викрали, щоб вона якось повернулася до себе. В кожному разі те, що Україна була одним із плацдармів у Першій світовій, що вона була чи не головним, ну, принаймні об'єктом, якщо не суб'єктом у Другій світовій, і те, що вона на сьогодні знов стає таким постійною burning point, це якби свідчить, що логіка вже запущена, процес пішов, тобто смерті і вороги будуть тільки множитися, судячи з усього.